Xiaomi Note дев'ять в наявності, ціна дві тисячі сімсот, е, є відбиточок пальця, по стану легкі-легкі потертості незначні. Працює досить добре, швиденько, Type-C роз'єм, також тут роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Телефон тільки завантажився. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Працює досить гарно. Е, Так, інформація про телефон. Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, дванадцятий Android встановлений та три плюс один гігабайти оперативної пам'яті. Е, Досить швидко, гарно працює. Покажу ще камеру. Так, погодитись, досить гарна, непогана камера е, в цьому телефоні. Е, В комплекті до нього йде Type-C шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфонах. Е, Обов'язково щось підберемо.